Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, і запрошую вас на заняття з конструювання. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яне, в саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Тож сьогодні ми з вами будемо конструювати квітку тюльпана. Для конструювання нам знадобиться ножиці та два аркуші паперу жовтого і зеленого кольорів. Починаємо конструювати з квіточки. У мене вона буде жовтого кольору. З прямокутного аркушу паперу утворюємо квадрат. Зайву частину відрізаємо ножицями. Розгортаємо та складаємо ще один раз квадрат по діагоналі. З'єднуємо куточок до куточка, серединку добре заглажуємо. Перевертаємо наш виріб і згинаємо його по горизонталі. Вирівнюйте куточок до куточка та фіксуйте складку. Перевертаємо і приєднуємо з середини ось таким чином, утворивши трикутничок. Згинаємо кінчики до середини вершини ліворуч і праворуч. Перевертаємо та робимо те ж саме з іншого боку. У квадратика, що у нас утворився, з'єднуємо протилежні частинки. Те ж саме робимо і з іншого боку. Далі згинаємо протилежні частинки таким чином, щоб кінчик однієї сторони зайшов у кишеньку іншої. Ось так. Добре фіксуємо лінії згину. Те ж саме робимо і з протилежного боку.
Подивіться, знизу у нас утворився невеличкий отвір, який потрібно надути ротиком. Відгинаємо кінчики до середини, утворюючи пелюстки. Ось такий тюльпан у мене вийшов. Далі ми починаємо виготовляти стебло і листочок. Для цього нам потрібен зелений папір. З нього ми також утворюємо квадратик. Ви вже знаєте, як це робити. Розгортаємо і загинаємо нижній куточок до лінії згину. Добре фіксуємо складки. Те ж саме робимо з протилежним куточком. У нас знову утворились куточки. Ми їх також приєднуємо до лінії згину, зверху і знизу. І ще раз повторюємо те ж саме. Згинаю свій виріб навпіл по горизонталі. І ще раз навпіл. Формую стебло і листочок і приєдную квіточку. Ось такий тюльпанчик у мене вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось і чекаю на ваші роботи.